Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему одруження у Польщі, як взяти шлюб, зареєструвати його, і розповідаю крок по кроку детально, що я робила, куди зверталася, які документи додавала. Тож, у першому відео я вже розповіла про те, як отримати довідку про сімейний стан у консульстві України у Польщі. Таку довідку також звертаю увагу, що таку довідку можна отримати в Україні у державного нотаріуса. І так, ми це зробили, ви це зробили, і ми переходимо до другого кроку. Далі нам потрібно звернутися до суду. Перед тим, як звернутися до суду і взагалі чому у Польщі потрібно звертатися до суду, перед тим, як взяти шлюб і піти до РАГСу. Це потрібно для того, що, на жаль, Україна не надає на даний час довідок, не надає інформацію про ваш сімейний стан, чи ви є одружені, чи ні, чи розлучені. Вони нічого такого не надають, і тому у консульстві там просто підтверджують ваші слова, що ви одружений або ви розлучений, і все. Тобто це не є документом, який, це не документ взагалі, він нічого не дає, нічого, ніякої інформації, це тільки ваші слова. І тому, щоб одружитися тут у Польщі, вам потрібно взяти дозвіл суду, який буде вам дозволяти взяти шлюб без цієї довідки. Тож, з першим кроком все ясно. Ми отримали довідку про сімейний стан у консульстві. Крок другий. Перед тим, як звернутися до суду, потрібно замовити ще одну копію вашого свідоцтва про народження, тому що у вас є свідоцтво про народження, так, оригінал, і не треба його віддавати, зоставатись без оригіналу вашого свідоцтва. Тому краще піти просто до РАГСу в Україні і взяти собі ще одну копію вашого свідоцтва про народження. Я одразу взяла дві копії, щоб зоставити одну у суді, а одну принести потім до РАГСу. А також треба зробити заздалегідь перед тим, як ви підете до суду, заздалегідь треба зробити переклад такого свідоцтва про народження. Переклад з української мови на польську мову. Також під відео я заставлю посилання на сайт, де ви можете перевірити або знайти присяжного перекладача, який має право це робити, який має ліцензію. Відносно копії або оригіналу свідоцтва про народження. Ще раз наголошую, деякі люди і у деяких відео, наприклад, або статтях я читала, що ви надаєте тільки копію вашого українського свідоцтва про народження. Може так бути, і може суд, до якого ви звернетесь, так і попросить вас тільки копію, або у вас візьмуть тільки копію. Я не знаю, у мене попросили оригінал, можливо, у вас взагалі ніяких документів не попросять, ви тільки дасте заяву.
Теж, коли ми перший раз прийшли до суду, щоб взяти цю заяву, яку треба заповнити, і дізнатися, які потрібні документи, у суді нам сказали, що нічого взагалі не потрібно. Заповнюєте заяву, сплачуєте а, цю суму, яку потрібно сплатити, і все. І нічого не потрібно, тільки заява і а, оплата. Насправді це не так. А, ну, розповідаю про свій досвід. Ті документи, які докладала я, ви можете їх докладати, можете не докладати, але зайвими вони сто відсотків не будуть. І теж одразу, коли ви взяли довідку з консульства про сімейний стан або з України ви привезли цю довідку, також у вас є копія свідоцтва про народження, копія, ну, тобто оригінал, так, цього свідоцтва про народження. І я раджу одразу замовити переклад всіх оцих документів. Я замовляю це по, по пошту, я замовляю таку услугу пошту, я відправляю на електронну адресу документ, який мені треба перекласти, а потім ця організація поштою висилає мені вже оригінал цього перекладу. Тому я одразу вкладаю у конверт і довідку про сімейний стан з консульства, і свідоцтво про народження. Тобто не я вкладаю, а вони вкладають, так? Але я замовляю одразу. Я одразу замовила ще один дублікат такого свідоцтва, тобто переклад мого свідоцтва про народження і ще один дублікат за дванадцять злотих. Тобто все одним махом до конверту. Документи ми підготували. Далі я заздалегідь теж пішла до суду і взяла заяву, яку треба заповнити. В принципі, нічого складного, але мені було зручно зробити це вдома, тому що е, там ще треба розписати узасаднення і, ну, на то треба час. Або підготуйте заздалегідь, прийдіть вже будете знати, що написати у цьому тексті, і там заповніть.
Так виглядає приклад заяви, яку треба заповнити і віддати до суду. В графі «Вньоскодавця» вказуємо ваші дані. В графі «Учасник» – дані людини, з якою ви хочете укласти шлюб. Далі сам внесок. Заповнюємо інформацію, як вони вас просять, тут відповідаєте нескладно. На наступній сторінці трошки складніше, тут вже треба написати узасаднення, в якому ви вказуєте ваш сімейний стан, сімейний стан людини, з якою ви хочете укласти шлюб, вказати обставини, які б свідчили про відсутність перешкод для вступу в шлюб, і також, що країна, ваша країна не надає свідоцтва про дієздатність для вступу в шлюб. Ну і саме для цього ви і звертаєтесь до суду. Далі ми бачимо перелік, такий приклад документів, які ми додаємо до нашої заяви. І тут бачимо опис внеску. Опис – це копія Далі свідоцтво про народження з перекладом на польську мову, довідка про сімейний стан і оплата сто злотих.
Документи, які ми подаємо до суду. Перше, починаємо з заяви. Друге – це оплата. Третє – паспорт, копія паспорту, сторінки паспорту, там, де є вся інформація ваша. Свідоцтво про народження ваше і тієї людини, теж з якою берете шлюб. І також у вашому випадку, якщо ви громадянин України, то вам потрібно зробити переклад, я вже казала про це, так, то оригінал вашого свідоцтва про народження, український оригінал, і присяжний переклад цього документу. Довідка з консульства про сімейний стан або з України від нотаріуса і її переклад. А також на якій підставі ви знаходитесь у Польщі, віза або, може, ви на статусі Укр зараз перебуваєте, тому просто копія песеля там, де написано, що статус Укр. Ну і у суді все дуже просто. Ми приходимо туди, сплачуємо сто злотих, далі підіймаємося або там, де знаходиться той кабінет, де приймають внески, де приймають документи, і там вже подаємо о, ці документи. Не знаю, як буде у вас, у нас нічого дівчина взагалі не сказала, що щось відсутнє, вона просто приймає, тому не розраховуйте, якщо ви щось, е, якогось документу у вас не буде вистачати, то ця людина, яка приймає, її робота тільки прийняти документ і не більше. Є дуже важливий момент, тому що суд комунікує з вами тільки за допомогою пошти. Вам будуть надсилатися листи. І ці листи ви повинні отримати особисто. Мені лист суду прийшов близько десь через два тижні, тому що у мене не вистачало свідоцтва про народження. На жаль, немає можливості зараз його забрати з України. Що робити у випадку, якщо з якоїсь причини ви не можете виконати вимоги, які просить суд? В такому випадку можна написати внесок. І у цьому внеску пояснити, чому ви не можете, наприклад, зараз принести свідоцтво про народження, як я, наприклад, так в моєму випадку. І ви можете попросити або продлити час, щоб вашу справу не розглядали до моменту, коли ви принесете документи, які вони просять, або щось там так виконаєте, що вони просять у листі зробити. Так, або взагалі можете написати, що немає взагалі такої можливості, з такого-такого поводу я не можу це зробити. І далі, ем, я не знаю, скільки буде часу тривати розгляд мого рішення. В інтернеті я бачила дату від місяця до двох місяців. У суді нам сказали, що чекати близько двох місяців. І далі теж рішення суду вам прийде поштою, точніше, вам прийде лист, у якому вони попросять вас прийти до суду. Це буде означати, що ви приходите до суду і знайомитесь з рішенням, яке вони прийняли.
Коли ви прийдете до суду в той же день, ви ознайомитесь з рішенням суду, і також вам потрібно буде обрати спосіб, як ви отримаєте це рішення. Поштою або прийдете особисто там, заберете це рішення. Чому так? Тому що перший лист, коли ви отримаєте і прийдете до суду, це буде якби рішення, яке ще не буде мати сили, тому що це рішення від моменту його прийняття, воно вступить у силу через близько двадцять днів. Тобто одразу ви теж його не зможете забрати. Спочатку ви ознайомитесь, виберете шлях, яким ви отримаєте це рішення, ну і потім вже лічіть двадцять днів з того моменту, і тільки потім ви зможете отримати це рішення. І це все, що стосується теми суду, як подати там документи. Бажаю вам успіхів, до зустрічі, па!